27 березня 2023 року у Верховній Раді зареєстровано законопроект 9092-3, що передбачає зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення у сфері безпеки дорожнього руху. Так, наприклад, даним законопроектом передбачаються зміни у розмірі штрафу за правопорушення, такі як порушення швидкісного режиму та проїзд на червоне світло світлофору, що передбачено статтею 122 Кодексу, а також порушення правила паркування на місцях з інвалідністю, що передбачено статтею 152 Кодексу про адміністративні правопорушення. Але цікавою правкою у цьому законопроекті є стаття 265 пункт 4. Там, наприклад, передбачено внесення другої частини статті із наступним текстом: забороняється тимчасове затримання транспортного засобу інспектором з паркування під час дії правового режиму воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан. Це передбачає те, що у міських інспекторів з паркування, де от якраз таки зараз є право евакуювати авто, що, наприклад, неправильно припарковане або заважає дорожньому руху, це право відбирається і передається співробітникам Національної поліції. Доповненням статті 265 пункт 2 про затримання транспортного засобу співробітниками Нацполіції і фактично переносить нас у той період законодавства, що існував 6-7 років тому, де ще не було сформовано законодавчої бази про міську службу з паркування і взагалі повноваження інспекторів евакуювати авто. І уся, в принципі, дорожня ситуація тоді регулювалася виключно підрозділами Національної поліції. У пояснювальній записці законопроекту визначено, що метою законопроекту є тимчасове на період правового режиму воєнного стану позбавлення виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад в особі інспекторів з паркування права здійснення тимчасового затримання транспортних засобів та надання при цьому відповідних повноважень працівникам уповноважених підрозділів Національної поліції. За статистикою, що визначена у мотивувальній частині цього законопроекту, за рік дії воєнного стану в Україні через повномасштабне військове вторгнення Російської Федерації кількість випадків тимчасового затримання транспортних засобів зросла. Часто такі затримання відбувалися навіть без законних підстав. При цьому варто взяти до уваги, що під час воєнного стану населені пункти України зазнавали масованих ракетних обстрілів, і щоб зберегти власні життя та здоров'я під час повітряної тривоги, водії були змушені швидко залишати транспортні засоби для пошуку укриття, при цьому часто порушуючи правила зупинки або стоянки у непризначених для цього місцях. І, відповідно, застосовувалось тимчасове затримання транспортних засобів інспекторами з паркування відповідно до статті 265 пункт 4 цього кодексу. В такому разі, з етичної та моральної точки зору, на думку законодавця, неприпустимо вимагати від водіїв не порушувати правила зупинки або стоянки, адже в першу чергу вони повинні піклуватися про власне життя та здоров'я, а не правилами дорожнього руху.
Мотивувальна частина у цього законопроекту зрозуміла, але вона має багато нюансів. Так, часто густо серед випадків неправильного паркування, що викликає необхідність евакуювати авто, часто трапляється у великих містах України, зокрема Київ, Харків, Дніпро, Одеса, де у центрі або у якихось щільній забудові неправильно припарковані авто заважають іншим учасникам дорожнього руху. Так, ми можемо іноді спостерігати випадки паркування авто на пішохідних переходах або на території трамвайної колії. І, відповідно, припаркований транспортний засіб заважає руху трамваю. Тобто життя водія, передбачене цим законопроектом, ми ставимо вище, ніж, наприклад, життя інших людей, що пересуваються громадським транспортом або, наприклад, пішки.
Розгойдали авто і звільнили трамвайну колію. Одеські комунальники виклали в мережу відео камер спостереження, як біля привозу кермувальниця паркується впритул до трамвайних рейок і йде собі геть. Згодом туди під'їжджає трамвай і виявляється заблокованим. Спочатку водій та пасажири чекали на власницю машини, терпець урвався, і всі разом вирішили посунути автівку.
Заблокований через одну однісіньку машину. Таким сьогодні виявився цілий район в Києві. Зупинились трамваї, один автобус спробував проїхати, застряг. До спроби протиснутись долучилась вантажівка, і це вже призвело до повного паралічу.
Обідній час на столичному Подолі. Зазвичай вулиці напівпорожні, але на коліях затор. Стоять і трамваї, і автівки. Багатокілометрову тягнучку створила ось ця залишена без нагляду машина.
Для того, щоб розібратися у цьому питанні, я вирішив запитатись у декількох експертів з сфери міської мобільності та взагалі урбаністики стосовно того, які зміни слід очікувати у разі прийняття цього законопроекту Верховною Радою і як це вплине на життя українських міст. Тож, в чому взагалі полягає зміст і актуальність міської служби з паркування і взагалі явище евакуації авто для українських міст?
Ну, дивіться, паркування можна розділити, мабуть, на кілька категорій. Але давайте от уявімо собі кейс. Ви приїхали припаркуватися до центру міста. Більшість робочих місць в Києві зосереджено саме в центрі. Тому якщо ви такий офісний працівник такого середнього класу, наприклад, скоріш за все, ви працюєте в центрі Києва. Ви приїхали на власному автомобілі, щоб припаркуватися. Тепер дивіться, які у вас є опції. Ви можете припаркуватися там, де це дозволено, не заборонено, давайте так, де не заборонено, і не треба платити. От це така, от вам пощастило, от ви так припаркувалися, можливо, це парковка вашого торгівельного цього бізнес-центру і так далі. Тобто таких місць небагато. Другий варіант: ви приїхали припаркуватися на майданчику міському. Всі бачили такі сині лінії розкреслені, це те, що місто відводить спеціально під паркування. Тобто це земля, яка містом відведена під платну послугу паркування. А третій варіант: ви припаркувалися там, де це не дозволено, насправді, там за 10 метрів до пішохідного переходу, там на вулиці, де це не дозволено, за суцільною лінією розмітки, я не знаю, на велодоріжці. От, і ви припаркувалися, давайте оце от незаконне паркування розділимо ще на дві категорії. Воно може сильно заважати, якщо ви там, наприклад, стали в лініях, що називається трикутник видимості, це небезпечно, або ви звузили проїзну частину, там, де потрібна її пропускна здатність повна, або ви перекрили рух якимось учасником руху, наприклад, громадському транспорту, трамваю особливо, чи велосипедистам. Тобто це таке от серйозне порушення, чи от в Києві, ну і в будь-якому місті України серйозним порушенням вважається стати на місце для людини з інвалідністю, при тому, що не будучи людиною з інвалідністю. І четвертий варіант, коли ви також порушили, але ви не сильно, типу, заважаєте. Тепер ви запитали щодо служби міської, навіщо вона потрібна. А вона потрібна, перш за все, для того, щоб контролювати цю другу категорію, коли ми з вами стали в синій лінії, і ми маємо заплатити. Тобто ця служба створена для того, щоб збирати гроші за цю послугу, фактично, ну і займатися розвитком цього простору, я не знаю, там прибирати, подавати, ініціювати зменшення чи збільшення цієї кількості паркомісць, збирати паркувальний збір зі стоянок. Наприклад, якщо ми з вами в Києві хочемо відкрити стоянку, надавати таку послугу, нам треба буде платити з вами паркувальний збір за кожний автомобіль. І саме ця служба буде збирати цей збір. От, і евакуатори, от в яких випадках вони працюють, це третя категорія, коли ми з вами припаркувалися і ми заважаємо іншим учасникам руху або наражаємо їх на небезпеку. Власне, що робити з такими автомобілями? Їх, звісно, треба якнайшвидше перенести кудись в інше місце. Ну, в нашому випадку це на штрафмайданчик. Тому, якщо питання в тому, чи потрібна менеджер, який фінанси збирає, я скажу безумовно так. За всіми стандартами паркування має бути платним і дорогим, тому що ця послуга дуже обмежена. У неї в місті є дуже обмежена пропозиція, тому за неї потрібно платити. Якщо за неї потрібно платити, потрібен адміністратор, який буде збирати ці гроші. І евакуатори чи потрібні? Власне, так. Ну, в Києві я не скажу секрет, якщо скажу, що в Києві частина автівок паркується так, що чинить проблеми для безпеки дорожнього руху, для пропускної здатності або перешкоди для інших учасників руху. Логічно, коли водій просто йде, на нього не можна вплинути, автівка стоїть. Логічне рішення цю автівку перемістити, тому евакуація існує саме для цих цілей.
Питання евакуації, воно дуже потрібне і дуже важливе для України, для міст взагалі, там, де є великий рівень автомобілекористування, оскільки На превеликий жаль, водії дуже часто, коли не знаходять місце для паркування, для того, щоб залишити свій автомобіль у дозволеному місці, вони це роблять у недозволеному місці, і це призводить до аварійних ситуацій між автомобілями чи автомобілів з пішоходами, і це якби створює великі проблеми саме там в більшості випадків для людей, які не захищені, тобто це пішоходи, велосипедисти, там різні люди. І окрім того, це навіть створює, окрім ризику, це створює великі незручності у пересуванні містом, оскільки це знову ж таки це запарковані тротуари, це запарковані десь перехрестя, які потрібно обійти, і дуже мало місця залишається для того, щоб зробити зручний маневр.
Евакуація неправильно припаркованих автомобілів для українських міст наразі є дуже актуальною через три причини. По-перше, вони створюють значні затримки для руху громадського транспорту. Одним з чудових прикладів цього є перехрестя вулиці Руської та Підвальної у Львові, де неправильно припарковані автомобілі стають в габарити руху трамваїв, тим самим паралізуючи рух двох маршрутів трамвайних в місті. Крім цього, автомобілі дуже часто займають місця пішоходів, тротуари і пішохідні зони. Попри те, що в Чернівцях з цим величезної проблеми немає, але на деяких немагістральних вулицях таке трапляється, і вони не залишають для пішоходів взагалі ніякого місця. Такою вулицею можна назвати вулицю Синагоги в Чернівцях. Крім цього, неправильно припарковані автомобілі вбивають зусилля окремих місць, якщо ці зусилля взагалі є, щодо розвитку велотранспорту. Наприклад, можна назвати вулицю Золотоворітську в Києві, де велоінфраструктура зроблена досить давно, але через неправильно припарковані машини вона перетворилася на стихійну парковку.
Примусова евакуація авто, які заважають дорожньому руху, вона в правилах дорожнього руху є давно. І це правильно, тому що, ну, що це на практиці значить, наприклад? Ну, що авто може стояти таким чином, що буде перекривати огляд візуальний з пішохідного переходу. Людина може не помітити автомобіль, який до неї наближається, втрапити в аварію. От. Або цей автомобіль може блокувати рух трамваю, в Києві таке ось нещодавно було. От. Або цей автомобіль може блокувати проїзд в двір, який треба там для того, щоб швидка пожежна могла проїхати. Тобто це, ну, і взагалі така, <laughs> мені колись знайомий сказав, я згодна з цією фразою, що правила дорожнього руху, вони писані кров'ю зазвичай. От, тобто, коли вводиться якесь нове обмеження, це зазвичай після того, як щось трапилося, і щоб цього не повторювалося, ці правила з'являються.
От тепер чому зареєстрований зараз цей законопроект, я не знаю. Ну, у нас є дуже дивні депутати з дуже дивною мотивацією в Київраді, Верховній Раді. Я думаю, що його автівку декілька разів евакуювали, і він вирішив, що нічого кращого він не придумає, ніж прибрати цю норму з закону. Група депутатів Київської міської ради також зареєструвала проект рішення про заборону евакуації під час повітряної тривоги. От, але ну, тут очевидно, що це якби надаючи якісь переваги одним учасникам дорожнього руху, тобто автомобілістам, ми таким чином обмежуємо в правах там пішоходів, наприклад, велосипедистів, тому що, ну окей, ми не евакуюємо авто під час повітряної тривоги, щоб людина могла кинути свій автомобіль в місці, де вона не може припаркуватися відповідно до правил, і, типу, швидше попрямувала до укриття. Але евакуації підлягають авто, які заважають, ну, тобто є вичерпний перелік тих умов, за яких авто евакуюють. От, тобто це авто буде заважати іншим учасникам дорожнього руху. Виходить, що велосипедист, виходить, що ветеран на колісному кріслі, виходить, що там батьки з дитиною на колясці, вони не зможуть швидко дійти до укриття, бо їм треба буде обходити цей автомобіль, незрозуміло як. От. Або хтось інший потрапить в аварію через цей неправильно припаркований автомобіль і потрапить до лікарні, а не до укриття. От. Тобто, таким чином ми начебто надаємо якусь перевагу комусь, але дискримінуємо інших киян. От, це дуже неправильна історія. І насправді я сподіваюся, я думаю, що не пройде цей проект. От, бо я звернулася до радниці уповноваженого з захисту осіб з інвалідністю при президентові, до уповноваженої по Києву з прав людей з інвалідністю, і з тим, щоб дати якусь свою оцінку цьому проекту, от, і там висловити свої побажання, наскільки він не дуже гарним чином впливає на права людей з інвалідністю.
Представники місцевого самоврядування, зокрема голова департаменту Київської міської державної адміністрації Руслан Кандибор, зазначає те, що порушники можуть залишати транспортні засоби там, де вони захочуть, тобто на смугах, зупинках громадського транспорту, велосипедних доріжках, пішохідних переходах тощо. При цьому протягом перших 10 днів з моменту винесення постанови сплатять штраф усього 50% від загальної суми, тобто як оця податкова знижка. І це буде дешевше, аніж паркуватися на платних паркувальних майданчиках. Чи погоджуєтеся ви з тезою голови департаменту і чи актуальна взагалі ось якраз таки ця проблема для Києва?
В Києві величезний дефіцит паркувальних місць. Я не скажу точно, і КМДА, мабуть, не скаже точно, але він може сягати, ну от за моїми такими суб'єктивними оцінками, 2/3.
Тобто десь 2/3 автомобілів може не бути для них нормального паркомісця, і вони паркуються де завгодно. А от те, що ви перерахували, це знову ж таки оця от третя категорія, коли вони заважають дійсно іншим учасникам руху і чинять затримки або наражають на небезпеку. І чи багато таких випадків? Я думаю, так. Я пересуваюся центром міста в основному пішки. Я можу сказати, що в Києві примітно фотографувати такі місця, тому що вони рідкі. Пофотографувати там, де є порушники, ну це просто будете весь час ходити і знімати відео. Тому так, така проблема є.
Є така штука, коли евакуація, то якби отримує водій покарання двічі. По-перше, він отримує фінансове покарання більше значно, оскільки він вимушений заплатити за послуги евакуації автомобіля, окрім штрафу, який йде в бюджет міста. Але він ще й отримує незручності, тому що йому потрібно їхати там в певну частину міста для того, щоб забрати цей автомобіль і, відповідно, змінити багато там своїх планів, сісти на таксі і доїхати вже ж на штрафмайданчик, пройти всі необхідні процедури і тільки потім забрати свій автомобіль. І це насправді дуже така, знаєте, повчальна процедура, яка змушує, яка б'є по гаманцю і змушує водія замислитися. Але ініціатива депутатів, вона якби має на меті дати зелене світло всім порушникам, оскільки так, у разі скасування можливості евакуації автомобілів, що хочуть заборонити робити саме муніципальним інспекторам з паркування, то більшість водіїв зможуть безперешкодно і без ризику бути евакуйованим, залишати автомобілі і наражати на небезпеку як інших водіїв, так і пішоходів. І, звичайно, що штраф там зі знижкою 170 гривень – це взагалі ніщо, оскільки такі самі штрафи є там за перевищення швидкості. І в нинішніх умовах це скільки? Це трошки більше, ніж 3 літри бензину, і це дуже невеликий штраф за порушення, яке може мати значні негативні наслідки.
Даним законопроектом передбачається те, що із змінами у Кодексі про адміністративні правопорушення передаються повноваження з евакуації авто від міської служби з паркування під час воєнного стану до Національної поліції. Фактично, це нас повертає у законодавчий період 6-7 років тому, де, в принципі, не було цієї міської служби з паркування, ще формувалася законодавча база для цього. Тобто ми перевертаємося фактично в такі часи законодавчого періоду. Чи взагалі підтримуєте ви таку ініціативу і чи покращить, чи погіршить ситуацію міської мобільності у місцях з великим трафіком?
Насправді діяльність інспекції з паркування набагато якби полегшила роботу поліції в цьому плані, і саме це були конкретні люди, і є конкретні люди, які займаються питанням правильності паркування і понесення відповідальності для тих, хто порушує ці правила. І звісно, що якщо міста втратять інспекторів з паркування, їм буде заборонено робити евакуації, то поліція точно не буде цим займатися, оскільки вони завантажені великою кількістю іншої роботи. І якщо навіть і буде здійснювати таку роботу з евакуації поліція, то це будуть дуже точкові випадки, коли вони там дуже сильно там заважають, і то потрібно буде чекати, наприклад, декілька годин, доки це питання владнається, не знаю, приїде патруль, який звільнився. Наприклад, в Києві нещодавно на 40 хвилин зупинився рух трамваїв на швидкісній лінії біля залізничного вокзалу, оскільки хтось кинув свій автомобіль і перекрив рух трамваю. Відповідно, власник всього-навсього одна людина, власник одного авто, зробила проблеми для тисяч жителів міста.
Так, це дійсно відкат назад, дійсно деградація, тому що раніше це робила тільки поліція. Більше того, взагалі в сфері дорожнього планування в нас зараз забагато повноважень в поліції. Зокрема, в нас от правила схеми організації дорожнього руху чомусь затверджує поліція, і затверджує вона їх не тільки з огляду на дотримання правил дорожнього руху, а й просто зі своїх якихось <laughs> життєвого досвіду. І зараз місто, наприклад, з цих процесів геть зовсім виключено, тобто забудовник може він будує житловий комплекс, і далі виїзди зі своєї території, дорожнє регулювання там на території, він малює зміну схеми дорожнього руху і затверджує це в поліції. Місто може не знати.
Ці зміни, в принципі, вб'ють фірми, які зараз займаються евакуацією, адже вони не зможуть просто заробляти. Причому дуже дивно автор законопроекту аргументував свою позицію, назвавши ці фірми такими, які зловживають евакуацією. Ну, по-перше, я давно не чув, щоб незаконно евакуювали якусь машину без вагомої на то причини. Зловживання – це було б тоді, якби водії не порушували, а без причини машини евакуйовували на штрафмайданчик. І цього немає, принаймні я про такі випадки не чув.
Знаєте, я філософськи до цього відношуся. Знаєте, я це сприймаю, як от ви кажете, Повернення на 5, 6, 7 років назад. І це дуже схоже на такий автомобільний дикий захід. Тобто, можливо, дійсно нам потрібно, ми не до кінця відчували, що таке свобода автомобілізму, і, можливо, нам потрібно ще більше от відчути на собі всі негативні риси, які має автомобілізм. А в Сполучених Штатах, наприклад, це відчули сповна, вони дуже сильно багато робили для розвитку саме автомобілізації і мали в містах деякі проблеми, які зараз дуже тяжко вирішують з великими фінансовими ресурсами. От, можливо, нам також треба це відчути. От, тому, можливо, це, знаєте, цього не можна уникнути, отаких от контрреволюцій у урбаністичному плані. Тобто була революція, наче дозволили і вже взялися за впорядкування паркування. А знаєте, наведення ладу в паркуванні – це приблизно основа, це фундамент взагалі транспортної політики міста. Без цього нічого не буде. І от, власне, начебто ми побачили, що в цьому наводять порядок, а зараз, бачите, сигнали до контрреволюції в цьому плані. І, можливо, нехай вона станеться, от, але, знаєте, я можу тільки сум тут от виразити, тому що це дуже часто саме безпека дорожнього руху, тобто будуть зайві жертви ДТП, наприклад, в Києві більше 100 людей гине в ДТП щороку. Це приблизно стільки ж, скільки від ракетних атак. Тобто у нас така паралельна війна відбувається. От, а я навіть не кажу, скільки затримок зайвих буде, скільки ми спалимо зайвого палива і часу один одного для того, щоб хтось міг припаркуватися на коліях для громадського транспорту, для трамваю, наприклад.
Отже, даний законопроект може суттєво полегшити життя автомобілістів. Наявність безкоштовного паркування і відсутність адміністративної відповідальності за незначні порушення у сфері безпеки дорожнього руху дозволить автомобілістам більш зручно користуватися власними автівками і, відповідно, погіршить стан міського середовища, громадського транспорту і інших учасників дорожнього руху. Тому законопроект 9092-3 є небезпечним для міських вулиць і може суттєво вплинути на стан міської мобільності. На цьому все. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях, як ви ставитеся до цього законопроекту і до змін до адміністративного законодавства України. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб не пропустити мої нові відео. З вами був Макс і до нових зустрічей.